Особисті речі і документи полковника армії Української Народної Республіки Євгена Коновальця з архіву Організації українських націоналістів передали до Музею революції 17-21 років. Серед надзвичайно цінних – годинник, який був на руці Коновальця під час убивства, і паспорт. Життя одного з ідеологів українського націоналізму добре дослідили історики діаспори, але і досі про нього мало було написано українськими дослідниками тут. Радянська влада цю постать демонізувала. Його візитівка 100 років тому для Москви була чимось на кшталт візитівки Яроша кілька років тому. Потримати її, щоб показати нам, вдалося Ірині Маркевич.
Усі ці речі понад 70 років зберігали українські націоналісти. Кожен голова ОУН їх передавав наступнику, тому реліквії приїздили з країни в країну і вже з Канади потрапили в Україну після проголошення незалежності. Це все, що зберіглося після смерті Євгена Коновальця.
Цей годинник був там, він стоїть якраз часом на мить його смерті, він був у нього мить смерті на руці.
Речі будуть зберігатися в Музеї Української революції 1917-1921 років. Він розташований в теперішньому будинку вчителя, а сторіччя тому це було приміщення Центральної Ради. Коновалець сюди забігав до Винниченка, ходив на наради до Грушевського.
Оці двері ведуть в колишній кабінет Михайла Грушевського. Якби так постукати, сказати, дозвольте, Михайло Сергійович, ну, може, пустили б.
В час революції Євген Коновалець зумів організувати перші підрозділи січових стрільців. Вони були зразком боєздатності, а пізніше увійшли до першої української армії.
Бійці Коновальця виконували функцію Національної гвардії, тобто вони охороняли будинок Центральної Ради і всі урядові приміщення, вони були дуже надійні. Але це були добровольці.
Зараз би про нього сказали талановитий військовий менеджер. Коновалець зміцнював боєздатність республіканського війська, особисто брав участь в операціях проти більшовиків. Його постать добре досліджена істориками діаспори. Українські дослідники і нині про Коновальця написали обмаль робіт.
В радянські часи ОУН – це взагалі було слово жахливе, яким там лякали дітей. От. І ця традиція совкова, вона і досі, напевно, для багатьох істориків залишається.
Після поразки і остаточної окупації України Коновалець емігрував.
Литовський паспорт Євгена Коновальця, він жив за кордоном під прикриттям.
І за кордоном він зміг створити надзвичайно потужну організацію, яка зовні боролася за незалежність України. Це візитівка тих часів, яка теж опинилася в архіві ОУН. Це щось на кшталт візитки Яроша сторічної давнини. Євген Коновалець, полковник січових стрільців. Ці постаті, звісно, не можна порівнювати, однак Москва ці два прізвища демонізує і донині.
До Євгена Коновальця постійно підсилали агентів, щоб його знищити вже за кордоном. Агенти радянських спецслужб здійснили кілька замахів на Коновальця. Останній в Роттердамі був успішним.
Наказ про ліквідацію Коновальця особисто віддав Сталін.
Під виглядом розвідданих йому передали пакунок, начинений вибухівкою.
Коли відбувалося поховання, було прийнято, озвучено таке рішення, що це є тимчасова могила Євгена Коновальця, а коли буде незалежна Україна, він має повернутися в Україну.
За роки незалежності Україна так і не спромоглася повернути прах Коновальця додому. Його могила дотепер знаходиться у Роттердамі. Ірина Маркевич, Валерій Ситюк, ТСН 1+1.